Нам з вами потрібно з'ясувати, чому ж буде дорівнювати 7,5 помножити на 61 тисячну, але при тому нас просять використати ось цей вираз, тобто 75 помножити на 61 дорівнює 4575. Отож, якщо ми уважно подивимося сюди, ми можемо побачити, що 7,5 це те ж саме, що 75 поділити на 10. А ось це, тобто 61 тисячна, це те ж саме, що 61 поділити на 1000. Поділити на 1000. Ми це також можемо записати у вигляді дробу, і це буде виглядати наступним чином. 75 десятих, 75 десятих помножити на 61 тисячну, на 61 тисячну. Ось так. Тепер ми можемо переписати і чисельник, і знаменник під одну риску дробу. Це у нас буде 75 помножити на 61, а в знаменнику у нас буде 10 помножити на 1000, це 10 тисяч. 10 тисяч. А тут ми можемо змінити порядок множення. Ми можемо записати це таким чином, як 75 помножити на 61, поділити на 10 і поділити на 1000. Ось так. І ми можемо побачити, що ось тут і ось тут у нас цей самий приклад. Тобто це ми відразу можемо записати як 4575. Тут у нас так само буде 4575 поділити на 10 і поділити на 1000. І якщо ми наше число поділимо спочатку на 10, а потім на 1000, то це буде те ж саме, що ми поділимо його на 10 тисяч. Тобто у нас вийде 4575 поділити на 10 тисяч. В принципі, так само вийшло і ось тут. Тепер нам потрібно його записати у вигляді десяткового дробу. Як ми це будемо робити? Ми з'ясуємо, скільки ж це знаків після коми у нас в десятитисячних. Це у нас буде 0, кома, це у нас будуть десяті, соті, тисячні і десятитисячні. Тобто стільки десятитисячних у нас з вами вийде. 4575 десятитисячних. І взагалі це можна було зробити набагато швидше. Ми могли просто проігнорувати ось ці десяткові дроби, ми могли цю кому переставити так, щоб зробити звідси цілі числа, щоб зробити 75 помножити на 61, це у нас якось тут написано, буде 4575, а потім просто порахувати, скільки ж знаків після коми у нас в цьому прикладі. Це у нас 1, 2, 3, 4. І перемістити нашу кому на 4 знаки вперед. Якщо вона стояла тут, то це буде 1, 2, 3, 4, тобто сюди ми її мали перенести і написати, що у нас буде 0,4575 десятитисячних. Але причина, по якій я розписувала все аж так, це щоб ви бачили, чому ж це насправді так працює.